Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні три цікаві авто у нас на СТО. І першим буде Jaguar XK, це седан 2014 року в спорт-версії. Доволі рідкісний автомобіль, розгін 4,6 секунди до сотні, але є ще версії, де розгін за 3,9 секунд. Тут задній привід та алюмінієвий кузов, за рахунок чого авто має меншу вагу та більш кращу аеродинаміку. Темний шкіряний салон всередині авто доволі зручне та комфортне. Як можете бачити, зверху у нас алькантара. Авто доволі цікаве, але дуже індивідуальне. У нас замовляють Jaguar, та в основному це кросовери I-Pace, F-Pace та седани версії XE та XF. Якщо ми оглянемо по цінам, то такі авто можна купити доволі бюджетно. Jaguar XE або XF можна розглядати в бюджет 8-9 тисяч плюс ремонт. Якщо ви для себе обираєте кросовер, наприклад, Jaguar F-Pace 17-19 року, на аукціоні можна купити за 3,5-5 тисяч доларів. Ціна залежить від комплектації, а також пробігу. Тобто в Україні таке авто буде 10-12 тисяч плюс мінімальний ремонт. Jaguar той, що у відео, рідко зустрічається на аукціоні, але його можна купити в США за 5-6 тисяч, але мінус, що там буде недешеве розмитнення. На нашому YouTube-каналі кожного тижня виходять нові відео з топами по різним категоріям. У таких відео ми намагаємось показати одразу 15-20 авто для більшої інформативності. А у наших соціальних мережах ми кожного дня публікуємо авто наших клієнтів. Ми показуємо фото з аукціона, також з порту США перед завантаженням та вже після вигрузки. Ну і звичайно багато фото та відео по авто, клієнти яких вирішили ремонтуватися на нашому СТО. Тобто всі етапи у нас максимально прозорі для наших замовників. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Часто ми купуємо Тігуани, а сьогодні покажу в найтоповішій комплектації такий автомобіль. Перед вами Tiguan 2020 року на повному приводі з пробігом 38 тисяч у версії SEL Premium R-Line. Таке авто рідко зустрічається в США, а також на вторинному ринку в Україні. Пошкодження, як ви бачите, пройшлись по задній стороні. Тут все мінімально, можливо, приїхали стопи та інші комплектуючі. Зараз будемо оглядати. Нашому клієнту вже відправили фото та відео, зараз дефектуємо та будемо брати у роботу. Якщо ви розглядаєте в такій версії з мінімальним пробігом та пошкодженнями, ціна буде 20-23 тисячі доларів. Якщо брати базову – 11-12 тисяч, а якщо середню – 13-14.
Сьогодні приїхала Mazda CX-5, це Grand Touring версія, повний привід і пробіг 48 тисяч. І таке авто ми купили всього за 6100 доларів США. В наступних випусках я його вам детально покажу. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та перевезти з США. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.